Утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, що вороги тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взиваю до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на весь гнів Його і на все життя милість Його, з вечора плач, а ранок радість. Я говорив у дні благодівенства мого, не похитнувся я повіки, Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернув ти лице Твоє, і я захитався.
Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зітлю, чи ж буде порох, славити Тебе та сповіщати про істину Твою. Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені, і ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку, одягнув мене веселістю. Нехай же славить душа моя не вмовкає, Господи Боже мій, буду славити Тебе повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за увесь причет і людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За благолюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Оступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаймо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість, прокимен голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу молимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання не Господа,
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
хваліть Бога, святині Його, хваліть Його і силу Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання, і сподобатися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаєм святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу, коли приходив Ісус, побачив на ім'я Левій, що сидів на митниці, і сказав йому: «Іди за мною». І той покинув все, встав і пішов вслід за ним. І влаштував йому Левій в домі своєму велику гостину, і там було багато митарів та інших, які возлежали з ними. Книжники і фарисеї нарікали на нього і говорили ученикам його: «Чому ви їсте і п'єте з митарями та грішниками?» Ісус же сказав йому відповідь: «Нездорові потребують лікаря, але не дужі. Я прийшов покликати не праведників до покаяння, але грішників».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на вік віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь бо допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких іспитів і помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Олега, Василія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Мат... Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Володимира, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Івана, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілля, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зор'яна, Олександра, Гануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Якова, Василя, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Олега і всіх наших воїнів, що двері Господи, носної рани, душ леси, щоб здорові добробуті, всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Та милостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи рабів Твоїх, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді заслані в неволі в оковах перебувають, безвісті пропавших, милостиво звільни, додому поверни. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю дуже тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, за мир благаємо за спокій душевні тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Миколая, Любові, Степана, Надії, Ларенця Романа, Михайла, Младенця Тереза, Микола, Михайла, Ларенця Матфія, Оксани, Ольги, Івана, Олександра, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Петра, Євстахія, зцілення Павла, і як доньки Іру з недуги підняв, так підійми здоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість, а мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за собою, за здоров'я Степана, Мирослава, за їх потребу, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Ти ще
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Мойсей, коли простягав до Тебе руки народ Ізраїльтян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися нині. Що молимось до Тебе, зміцни силою Твою, Боже народ наш, благослови його справи, помнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутню Твою правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверде, простяни, Господи, видиму правицю Твою, карабів Твої заступає усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожну народ нашу державу, прости їх провини в день праведної плати Твоєї, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитви, що воскрес із мертвих, молитви пречистої своєї Матері, святих славних хвальних апостолів, святих праведних богоотців, Якима Іоанна, святого великомученика Дмитрія, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що його храм є, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву всім, Божого благословення, ангела-хранителя, нашим захисникам. Нехай Господь подає мир, спокій всім нам, дарує свою любов, віру, надію і уповання на нього. Завтра, з ласки Божої, служба о дев'ятій годині, вже за новою годиною. Годину переводимо на одну годину назад. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!